Штрафи за публічне звучання російської музики значно зростуть. Повідомлення про нову ініціативу народних депутатів публікують інтернет-видання. Як реагують жителі Південного на російську музику? Чи варто обмежувати аудіопродукцію країни-агресора? Журналісти телебачення громади дізнавалися думки містян.
Я, наприклад, не слухаю російську музику. Не, не подобається і вирішив, що розумію, чим більше російського в Україні, тим нема того поняття, що українців должно бути українського.
А где это написано?
В законодавстві
Я еще не читал. Нету такого. Нету такого.
є заборона і невеликий штраф, але штраф дуже збільшують.
Я говорю, нету такого. Я не читал нигде. Чтоб узаконено это было, не читал.
Через закон, через силу точно, ну, це, це нічого не призведе.
Забороняти ви маєте на увазі.
Забороняти, да. А от збільшувати квоту на українську музику, е, через що покращувати якість української музики і збільшувати її попит, так, на це держава може повпливати.
А як самі реагуєте, коли чуєте десь, може, сусіди там чи з автівки голосно музика російська?
А, а, дивіться, якщо вона голосно, будь-яка музика голосно гукає, це взагалі некрасиво, не етично. А те, яку слухає музику, ну, зауваження, звісно, можна зробити. Е, знаєте, навіть російська музика є трошки різна. Є різні виконавці. І з різними піснями. Є ті, хто підтримують Україну і не підтримують. І що тут в такому випадку робити? Тут вже треба, ну, можливо, розбиратися кожному особисто, як до цього відноситись.
Какая музыка русская? Нет, русская нет. Ну зачем нам русская музыка, когда э, нас убивают? У меня уже столько родственников погибло, поэтому не хочу. А говорю по-русски. Говорю, потому что училась в Новобелявской школе, и, и, и вся семья по-русски говорит. Но мы дома на украинском говорим, а так с людьми по-русски. Другой раз на украинском, но музыку нет. Любила раньше все песни, и, и Пугачеву любила. И, ну, это все, знаете, перечеркнуто. Вот перечеркнули все это.
М, Особисто я не слухаю російську музику вже дуже давним-давно і вважаю це взагалі неприйнятно. Е, Особисто е, я е, це не підтримую і вважаю, що в публічних місцях це взагалі недоречно. У нас є дуже прекрасна наша музика, і е, зараз тим більше розквіт такий прям української музики, тому є що слухати. В нас є гарні свої виконавці, не бачу взагалі проблеми в цьому.
Як
Дуже часто навіть сьогодні он їхав хлопчина, спокійно слухають російську музику. Я намагаюсь слухати або українську музику, або е, заграничну музику, і все. Я не...
А робите зауваження?
Кому можу, тому роблю. Зараз такий час, що как би особо не, не можна зробити нікому зауваження, тому що можна ще й на- нарватися на когось.
Повну версію опитування про ставлення містян до російського музичного контенту дивіться у програмі «Стосується нас».